Добрий день, шановне панство. Сьогодні ось самочка є, яка, я вважаю, вагітна, вона така кругленька робиться. І думаю, вона в кінці липня повинна би родити. Ну, а по факту, як буде, буде видно. Сьогодні хочу підняти тему щодо зернових. Був навіть сьогодні на базарі, я про зерно не питався. Купив я для курей премікса. Для курей купив премікса. Премікс порівняно з березнем, який коли я купляв, подорожав, подорожчав на п'ять гривнів. От, був вісімдесят гривнів, зараз вісімдесят п'ять. Ми так ставимося до того не дуже чутливо, ну, але не дуже є приємно, що одне лишнє яйце треба буде віддавати за вартість того премікса. Далі. В Фейсбуці люди говорили, що купляють висівки вже по шість гривнів, шість-сім гривнів, дехто навіть по сім гривнів в них купляє. Ну, купляють, що висівки подорожали. В нашому селі також є млин. І пару днів назад в мене закінчилося висівки. Я поїхав, взяв два мішка. І висівки в нас з млина по три п'ятдесят. Дуже хороша ціна. І млин зараз в даний момент на ревізії, бо готовляться до наступного вже нового врожаю. Там вони щось розбирали, чи міняли мотора, чи що. Ну, я не менше з тим. І висівки дивлюся, в них там якась поломка, видно була, що висівки, якщо мішкові висівок я завжди брав, було е, в районі вісімнадцяти-двадцяти двох кілограмів висівок, то тепер я вчора взяв висівки, ну, останній раз взяв висівки, то мішкові вже було скільки, двадцять дев'ять кілограмів. То говорить про те, що з висівками йде мука другого сорту, що погано чи сито працює, чи що, чи добре не розмелює. От. І що думаю? Думаю, ще раз, поки завтра, напевно, післязавтра, коли виберу час, ще поїду, візьму зо два мішка. Я багато не беру, тому що останній раз я брав десь в кінці січня чи на, на початок лютого, і мені пішло, аж тепер я три мішка витратив.
Е, ну, так як зараз вже нутрії більше, а перші маленькі нутрії вони мало їли. Думаю, тих чотири мішка, що я на даний момент маю, буду мати висівок, вони мені теж дуже-дуже довго послужать. От. Так що, ну а зерно, як зараз піде, в будь-якому випадку вже не буде минулорічної ціни, думаю, п'ять гривнів. Бо минулого року я все купляв по п'ять гривнів, ячмінь купляв по п'ять п'ятдесят. От. Та і зараз на даний момент зараз задумуюся, бо в мене переходу ну, на перше липня будемо рахувати, в мене осталося біля, зараз вам скажу, п'ять бочок зерна, плюс ще два чи три мішка пшениці було. п'ять бочок я маю на увазі, що я вже їх е, посортував, поділив так, як я маю кидати е, в гранулу. Ну, тобто в такій пропорції. От. І тепер вже задумуюся, чи мені потрібно, е, так як е, біля дев'ятисот кілограмів переходу є, то я вже і тих не буду купляти так багато зерна, бо думаю, що й не потрібно, щоб воно з одної залишалося на інший рік. Але з одної сторони дуже приємно, як зараз я пересипав його, бо ну, так завжди стараюся, бочки звільнилися. Я пересипаю зерно. По-перше, дивлюся, як воно збереглося, провітрювання, воно теж потрібно, бо воно там чи в мішках, чи в бочці. Зерно має рухатися. Чим більше рухається, думаю, зерно, тим воно, е, ну, щоб воно не протухло. Ну, таке. Ось, ось такі, така ситуація в мене по зерні. І якщо дев'ятсот кілограмів є на слідуючий рік, то м'ясо в мене, якщо буде достатньо нутрій, то м'ясо буде на порядок дешевше. Ну, але багато нутрій в мене вже не буде, тому що от в мене тут і лише три самки є, яка на даний момент видно, що одна лише вагітна, яка має родити, дві під запитанням, а ще маю дві дорослих самки. Ну, я, напевно, якщо вони вродять, то вродять, бо вони були за самцями невеличкі періоди часу. Але якщо вони не вродять, то вони підуть на м'ясо. І взиму я буду сходити дуже з маленьким контингентом е, нутрій.
От. І основний акцент я буду робити на другий рік. По-перше, в мене на другий рік, думаю, оставити тут зо дві самки з тим, ну, що самець самця, от, з паном Сергієм говорив, то він може возьме його в оренду і мені зменшиться навантаження по корму, бо я вже думаю, так не буду робити, як то, як я зробив, що самець в сім'ї. Воно мені не сподобалося. І тепер самки вродять, вигодують малих, і всіх одночасно знов потім кидаю я їх до самця. І, ну, щоб більш-менш рівно були народжені нутринята, бо мені не подобається. Зараз ось, ота, ось ця самка вродить, потім, можливо, ось ця, і буде дуже великі розриви. А як самки по одній родять з великими дуже розривами, добре, якщо самка вродить, наприклад, для мене вісім-десять нутринят, що їх розпхаєш по дві клітки. А як їх чотири вродиться, то треба буде, наприклад, два самця в одну клітку, дві самочки в другу клітку, і клітки напівпорожні. От. А потім, наприклад, треба багато розселяти буде, чи друга самка, і клітки будуть напівпорожні. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.